О, ну ж бо я плачу вам не за поразки. Вам хлопцям хоча б платили. О Боже, це спайк! Дивись, я тебе не малювала. Це твої мускули, а це твоя маса. О, Подарунок для мене. Тобто ми тепер найкращі друзі. А, чому у мене завжди погані рандоми? Якого хрибайте. Це. Это моба? Витти. Моя черга. Грай брав арену, або ні, життя все одно не має сенсу.